Доброго дня, шановні підписники та гості каналу Grand Way. Ви вже знаєте, що наш канал продовжує наполягати та впевнювати, що навіть коли в нас з'являється враження, що світ навколо палає, не варто втрачати надію та кидати просто жити. Бо це головне, що ми маємо, і не треба це віддавати так легко. Так що, живемо далі? А що в нас далі? Нагадуємо, ціла купа різдвяних та новорічних свят. А що роблять у свята? Дарують подарунки. І ми не були б собою, коли б не сказали, що ніж дуже гарний та корисний подарунок. Ну, тут хтось обов'язково скаже, що ножі не дарують і все таке. А ми відповімо, що не було такої традиції у наших предків. А повернення до традицій – то актуальна тема. Так ось, ми можемо обґрунтувати наше впевнення. Це дійсно варто невеликої розповіді. Так що послухайте. В давнину на землях наших було дуже погано із залізом. Все залізо, яке могли отримати ковалі, добувалося на болотах з особливої іржавої глини. Це була дуже важка та дуже малоефективна справа. Від того і хати будували без жодного цвяха, і деревину використовували, усюди. Залізо було дороге. Звичайно ж, ножі та сокири робили вже тоді. У селянському господарстві, та на полюванні, та на риболовлі. Без них ніяк. А жили наші предки? Так, біля лісу чи у лісі. І від демонів лісового світу, хижих звірів, ніж точно міг допомогти. Не тільки у роботі. Ось вам і оберіг. Поява залізного, а за ними сталевого знаряддя було для тих людей справжнім дивом, бо їхні можливості та здатність виживати дійсно дуже помітно виросли. І якщо купівля сокири, була щось на зразок, купівлі сучасною людиною нового автомобіля, ніж, на який залізо йшло менше, отримав дуже велике поширення. Річ була корисна і дуже дивовижна. Крім того, крім коваля, ніхто не розумів, як з м'якої болотної глини виходить твердий та блискучий метал. Ремесло коваля вважалося магічним, а сам коваль майже чарівником. Ну ясна ж річ, чарівник робить чарівні речі. Тому ножі теж чарівні, та з їх допомогою можна творити щось магічне. Як бачите, з погляду давньої людини все логічно. Саме тому у світі наших предків залізному ножу приписувалися магічні властивості. Ніж дуже часто вживався не тільки у повсякденній праці, а й у чаклунстві. Нерідко він згадується у наговорах, що дійшли до нас. Наприклад, щось на кшталт «Булатний ніж підріж хворобу в серці, в мізках, кістках і жилах». І таких заклинань, пов'язаних з ножем, відомо чимало. Тобто дуже важливим для предків було те, що ніж може щось відрізати, щось припинити. Як правило, під час чаклунства ножем від людини відрізалося щось зле та небезпечне. Ось дія цього оберіга. Вважало, що залізний ніж відрізає та відганяє від нас усяке потойбічне зло. Ніж біля дверей не пустить зло до хати. Ніж під ліжком захистить від поганих снів. Ножем відрізали від людини злу магію, хвороби, робили це знахарі. Саме залізний ніж, а не шпилька чи булавка, був оберігом від дурного ока. І ножі носили майже усі. Заміна ножа на шпильку Відбулася, коли всюди носити із собою ніж стало незручно. Може, тому ті шпильки й не працюють? Потужності сигналу не вистачає. Угу. Може, варто носити з собою такий ніж? <laughs> Ось вам ще одна причина. Ну, гаразд, гаразд, це був жарт. Але, як бачимо, образ ножа у наших предків був цілком позитивний. А звідки ж тоді забобона не дарувати ніж? Що цікаво, коріння цього забобону ми знаходимо зовсім не у слов'ян. У монголів часів Чингісхана дарувати будь-який гострий предмет вважалося просто неприпустимим. У великому степу жило багато різних народів, що говорили різними мовами. Тому мова символів і дій була дуже важливою. Вона полегшувала розуміння. Дуже важливими були символи та знаки. Подарувати ніж означало кинути виклик. І відповісти на виклик для гордого степового воїна – справа честі. Так само прозорим натяком і поганим знаком була данина, сплачена чимось гострим та ріжучим. Такий собі натяк, так? Виклик. Виходить, цей дивний звичай не дарувати ножі живе у нас із часів монгольської навали і пішов від Орди. І ножі перестали дарувати, щоби не провокувати та не дратувати ординців, що захопили усе навкруги. Звідси, швидше за все, і звичай давати замість подарованого ножа монетку. Я не викликаю тебе і ні на що не натякаю. Я цей ніж тобі продаю, все нормально. Татаро-монгольське ярмо, на щастя, згинуло вже сторіччя тому. Та й звичай не дарувати ножі виявився на перевірку навіть не нашим. Навпаки, у наших предків ніж вважався важливим оберігом та символом. Мабуть, тут є про що подумати. Ні, ми не натякаємо, що максималісти тепер просто мають показово купувати та дарувати ножі усім, розповідати ту правду, що зараз ми вам розповіли, <clears throat> хоча ми не проти. Але думаємо, ще один міф ми для вас розвіяли. Ножі можна дарувати. І це гарний знак. У нас, у наших краях, для наших людей. Але який ніж подарувати? Да який вам сподобається. Туристу туристичний, військовому тактичний. До речі, скоро буде відео про тактичні ножі. Їх усі люблять, а розказати є що. Рибаку даруємо рибальський. Навіть людині, що ніколи не покидає місто, може подарувати міський, EDC чи швейцарця. Ну а самий універсальний подарунок – це кухонний ніж. Бо, може, у походи ходять не усі, та риболовлею головного мозку не усі хворі. Простіть мене, пан Остап Вишня, я знаю, про що кажу. Але ось їдять і бувають на кухні майже усі. А саме універсальний подарунок з усіх кухонних ножів – універсальний кухонний ніж. Цей ніж можна зустріти на більшості домашніх кухонь. Часто це якийсь старий, майже радянський ще ніж. Частіше за все, коли ми кажемо кухонний ніж, ми згадуємо про щось подібне, знайоме з дитинства. Це всім відомий класичний кухонний ніж з прямим лезом, зручним руків'ям, клинок довжиною 10-15 см. Він допоможе впоратись з більшістю кухонних завдань, подрібнути овочі, нарізати м'ясо, почистити там картоплю, зробити бутерброди, вскрити пакунок якийсь. Саме універсальний ніж є Часто головним інструментом у кухонній повсякденності. Мало того, навіть більшість історичних, справжніх, козацьких та просто українських ножів розмірами та формами дещо схожі саме на універсальний кухонний ніж. Так, навіть ножі козаків. І знаходять таких ножів чимало. Їх багато у колекціях, є багато вже дуже гарних реставрацій, реплік. Тобто це така собі поширена, традиційна для нас форма ножа. Мабуть, він дійсно універсальний та оптимальний, якщо використовується століттями, бо в нього є багато переваг, багата функціональність. Ніж такого оптимального розміру та оптимальної ваги та форми замінює собою кілька ножів, економить місце на кухні та полегшує процес приготування їжі. Універсальний ніж не є кращим у кожній справі, але здатен впоратись з багатьма завданнями. Навіть якщо ви не знаєте, чи любить людина готувати, чи готує вона багато, та що вона готує, ось саме універсальний ніж буде корисний усім. Ще велика перевага цього ножа – простота використання. У багатьох кухонних ножів є якісь специфічні свої техніки використання. А універсальний ніж завдяки зручній формі та оптимальним розмірам дуже простий, з ним легко впорається навіть людина без досвіду. Неважливо, наскільки велика та обладнана ваша кухня, неважливо, наскільки ви досвідчений кулінар. Просто берете та ріжете. До речі, в магазині є ножі Гросман, які і якісні, крупівська сталь на хвилиночку, справжня, і виглядають ці ножі добре, і упакунки гарні, сучасні, запаковані. Вже готовий подарунок, і корисний, і за нашими часами зовсім недорогий. Ну а якщо ви вважаєте, що дарувати треба щось на широку ногу, то ось вам набори кухонних ножів. Красиві, сучасні, при цьому оптимальні за составом та не перенасичені чимось зайвим, тільки те, що треба. Якщо для себе набір ножів на свою кухню краще збирати, вибираючи кожен ніж окремо, тримати його в руках, дивитись, підходить чи ні, то ось набір ножів нібито зроблений саме для того, щоб бути шикарним подарунком. Реальна тема, кажемо вам. Ну і монетку із собою захопіть про всяк випадок. Якщо той, кому ви даруєте ніж, не зможе так просто відмовитись від середньовічних забобонів. Хоч і не дуже добре це, і забобони ці не наші, як ми вже знаємо, але дуже вже довго вони з нами, тому людину можна зрозуміти. Ну так дайте людині монетку, нехай той ніж у вас викупить. Бо може там і монетки не буде, картки ж у всіх. Так що візьміть, візьміть монетку. Ну ви зрозуміли, навіть сам процес дарування може зробити веселим, таким собі жартівливим квестом. Ну, якщо правильно подати. Тільки святковий настрій піднімете ще вище. Чого вам і бажаємо. Починати вже шукати той святковий настрій, знайти його, та коли настануть свята, подарувати його іншим. Вам ще залишиться, повірте, навіть більше стане. Ну і ножі від Гросман та Grand Way, зрозуміло, теж не забувайте дарувати. <laughs> А ще мирного неба усім. Традиційно бажаємо. Ще зустрінемося. Ге, пока.